Так, всім привіт. До вашої уваги прививка прошлого року. Ось отакі у мене тут грони висять. Дивіться. Це прививочка того року. А привито вже ми їх тут щипали, їли. Дивіться, яка красота, які ягоди гарні, грони красиво зложені. Трохи запуталося. Ось отак воно все виглядає, бачите? Значить, ягоди. Зараз я ось три штучки беру, вже все одно тут общипали цю вирву. Так, вирву, дивіться, три штуки я одірвав. Держиться дуже доволі крепко. Ставлю на віса. Так, віса в нас показують 22 грами. Коротше, три штуки. По 7 грам середня ягідка заважує. Бачите? Теж більше. Ну, будемо казати 7. Так, 7 грам. Зараз подивимося. Це кишмиш болгарської селекції. Називається він Фенікс. Так. Зараз ми подивимося його в розрізі. Значить, у розрізі. Це третій, четвертий клас безнасінневості. Це м'якосім'яник. Ось ми бачимо, да? Два рудимента. Три рудимента. Ось два чуть більше, один менше. Ну і тут два рудимента. Ось. Дивіться, отак воно виглядає. Бачите, да? Ягода. Консистенція соковито-мармеладна, така трошки пружня. Без хруста. Даже мармеладна така. Ну, соковита мармелад. Соку багато в нього. І соку на смак. Гармонія трошки з якимись фруктами. Вроді би щось віддає. Непростий. Ну, непоганий. На смак хороший. Рудименти при їді, зараз скажу, злегка відчутні. Не хочу сказати, що от їх вони при їді не ощущаються. Скажем, даже я б більше б сказав, що це не кишмиш, а м'яко, ну, сім'яник чи як. Ну, зрозуміли, коротше. На кишмиш він не дуже мені якби тяне.
А от по смаку все одно дуже приємний такий. Гарний. Зараз я заміряю, скільки він набрав тут по цукристості. Який у нього цукор. Ні, ну то, що в нього сок аж чересчур. Так, соку, чи кажу соку, цукристість у нього 16 брікс. Не знаю, там видно, не видно. Коротше, 16 брікс, даже чуть-чуть більше, а тако 16,5. Оце все, що він у нас видав тут. Ну, по смаку дуже приємний. Таке він у мене буде. Бо ягоди, дивіться, які. Ну, достойні прямо. Да, це от градобоїни. Ці ягодки красиві. І гронки такі збиті, красиві. Ну як, вони. Сама форма грони красива. Дивіться. Бачите? Як для м'якого <clears throat> насінневика непогана форма. Насіння м'яке, звісно, ну таке, ну великувате, звісно. Ну, як сказати, що воно великувате. Ну, менше, звісно, як у столових сортів. Ну, все одно воно трошки відчутне. Тобто хочеться його таке, знаєте, не жувати, а виплюнути. Ну, кажу по правді. А так форма така, бачите, і колір такий красивий, пруїн на ньому. Ну, не знаю, в мене він буде, бо мені смаки такі нравляться просто. Не знаю, як кому. В мене таке, знаєте, як. Ну, я колекціоную там кишмиші, то через що у мене він буде. Непогано він виглядає. Бачите, дуже гарний такий. До речі, тут уже коло куща, то ось у мене конфетка вже. Вже ми її теж пробували. Вже в неї мускат. Це прививка цього року. Дивіться, яку грозду я тут її оставив. Це все тріумф. Ну, а це подарок Дніпру. Зимостойка кашича. Коротше, якось оце так. На цьому все. Придивіться, кому нравиться. Я вважаю, що непогана форма, знаєте, і з хорошим вкусовими. Смак не, дійсно в неї хороший такий. Та й ягода, ви ж бачили самі, я ж показував 7 грам, 7 грам, такі шарики. Прикольні. Красиво. На цьому все. Усім пока, до наступного відео.